Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Давненько я не виходила на канал, не викладала новенькі відео. Все, друзі, через те, що ви знаєте, які у нас зараз проблеми з електроенергією. То світла немає, то часу немає, тому що коли є світло, стараюся робити всі необхідні хатні справи. Сьогодні у нас ситуація трошки краща, тому я швиденько взяла телефон до рук і хочу зняти для вас таке, сподіваюсь, корисне відео. Віддали мені, трошки поясню ситуацію, віддали мені приблизно півтора тижня тому ось таку орхідейку. Зараз вам покажу. Ось вона, друзі. Ось. Ось така бідолашка. І віддали ще одну орхідейку, але вона цілком здорова, тільки потребує, звісно ж, пересадки. Та орхідейка із цвітоносиком. Думаю, що в кінці відео вам її покажу. І спочатку віддали ось цю бідолашку, а потім віддали вже і здорову орхідейку. Обґрунтували свої дії тим, що не хочуть і ту здорову орхідейку довести до такого стану, як, наприклад, ось ця. Не пересаджувала цю орхідейку без вас. Хотіла показати вам ось цього екземпляра. Знаєте, у мене були такі думки, що я її розділю. Пеньочок посажу, і він обов'язково видасть мені діточку. А верхню частинку теж посажу окремо. Але дивіться, якщо я її буду омолоджувати, вона, до речі, цвіла на 8 раз, або, можливо, ця орхідейка, ну, цвіте на декілька цвітоносиків одразу, тому що, бачите, ну, пеньочків від цвітоносиків багато. І дивіться, чому я змінила свою думку щодо того, щоб її відділяти. А все тому, що, наприклад, якщо я ось цю частинку ось тут зріжу і цю частинку верхню посажу, то не факт, що у мене ось ці пеньочки від залишків цвітоносиків, навіть якщо я їх і зріжу, вони загниють. Тому я зроблю набагато простіше. Я візьму ось такий горщик, у мене є із попередніх посадок. У мене тут, пам'ятаю, сиділа біла орхідейка, дуже із такою великою кореневою системою. Взяла я ось такий була горщик, зробила в ньому отвори. Тому я вирішила, що не буду орхідейку розділяти, не буду я заморочуватися із подвійними посадками. Краще посажу ось так, як є, у великий горщик, і заодно подивлюся, що це за сорт, коли вона, звісно ж, піде в активний ріст, там, коли, можливо, випустить діточку або ще щось, я не знаю, тому що, навіть не дивлячись на те, що коренева система в неї хороша, бачите, листочків дуже мало. Мені здається, друзі, що ця орхідейка постраждала від сонячних опіків, тому що, бачите, листочків майже нема, а ось ці залишки, що і залишилися, вони дуже схожі на сонячний опік. Тому я дуже сподіваюся, що ця орхідейка у мене після пересадки піде в активний ріст, можливо, навіть випустить новий цвітоносик або навіть випустить діточку, і тільки тоді я дізнаюся, як ця орхідейка цвіте. Ще одна причина, по якій я не хочу розділяти цю орхідейку, це та, що у мене просто-напросто немає місця, куди їх ставити. Все у мене, якщо є якісь покупочки певних орхідей, то це такі дуже, знаєте, обдумані мої покупочки. Нічого лишнього я не купую. Ну що, друзі, приступимо. Дивіться, усе буде переважно, як завжди. Керамзит на низ, трошки додам керамзиту. Ось бачите, зовсім трошки. І ще додам на низ великі шматочки кори. Я собі вже тут приблизно, дивіться, приготувала. Посадочка, до речі, буде схожа на всі попередні посадки, тому що, ви знаєте, коли людина знаходить спільну мову із орхідеями, коли людина розуміє, що нашим орхідеям потрібно і який метод посадки підходить у ваших домашніх умовах, то переважно ми, орхомани, дотримуємося постійно одинакових посадочок. Ну що, зараз я хочу приміряти ось цю красуню. Ось бачите, трошки все ж таки мені доведеться забрати декілька шматочків кори. Ну, ось так, думаю, буде ідеально. Вона все одно не поміститься. А основна частинка, яку я хотіла б, щоб вона була в ґрунті, вона все ж таки і буде в ґрунті, тому що я не хочу заглубляти ось ці цвітоносики. Тому що я боюся, що може загнити від цвітоносиків основа, ну, яка залишилася, ця основа орхідейки, а все решта дуже навіть непогано помістилася в цей горщик. Я вже, знаєте, так, на око дивлюся, у мене були схожі орхідейки із схожими кореневими системами, тому я навіть не задумуючися і не приміряючи, зрозуміла, що цей горщик дуже чудово підійде для посадки цієї орхідейки. Ну що, друзі, ось так вона у мене присіла, і зараз я буду заповняти решту горщика.
Корою, дивіться, я тут зібрала трошки, бачите, і все змішала. Ґрунт, який я залишаю із попередніх посадок, коли пересаджую орхідейки, де є хороший ґрунт, я його залишаю і потім впереміжку із своїм мохом і впереміжку із такими великими шматочками кори я саджаю ось такі дорослі орхідейки. Так, щоб вам було краще видно, покажу. І ось такими нехитрими рухами я заповняю весь горщик, всю посадочку. Звісно, друзі, я б дуже хотіла знімати для вас і викладати більше відео, але, думаю, ви на мене не будете ображатися. Ви всі чудово розумієте нашу ситуацію. І, звісно ж, по мірі можливостей я буду найцікавіше вам показувати. До речі, бачите, без вас взагалі нічого не роблю, тому що, ну, я б могла цю орхідейку була пересадити ще тоді, коли її отримала. Але, бачите, я без вас нічого не роблю. Ніяких маніпуляцій, ніяких пересадочок. Все роблю разом з вами. Трошки не розрахувала із корою, пішла швиденько, насипала. Хвала Богу, проблем у мене з цим немає. Вечорами, навіть коли немає світла, у мене завжди є робота, я сідаю і нарізаю, дівчатка, кору. Дивіться, не перестану вам її показувати. Тому, знаєте, друзі, деякі дівчата дуже бояться ось такої кори лісової, скажімо, дикої, не привченої до вологи. Ну, дивіться, дівчатка, у вас, наприклад, є така можливість, якщо ви боїтеся саджати суху кору, ну, не привчену до вологи, ви можете, наприклад, її поєднувати там із вологоємкими компонентами, кокосові там чіпси, кокосове волокно, мох або різні інші ґрунти. І ця кора дуже чудово працює в поєднанні із такими ґрунтами. І з часом ця кора теж починає працювати в посадочці і теж з часом стає вологоємка. Тож нічого страшного в цьому немає. Кора дійсно дуже хороша, я з нею взагалі люблю працювати. Ви бачите, що я постійно її використовую для посадки своїх орхідей. Або ще є один варіант, якщо ви не хочете там, ну, або не любите використовувати якісь там додаткові ще ґрунти, ви можете навіть самостійно там 2 годинки її проварити, або, я не знаю, там методом замочування декілька разів у гарячій воді там залишити, ну, залити, маю на увазі кору, потім залишити там на декілька хвилин, потім цю водичку злити і так декілька разів. Але це дуже, знаєте, так, ну, я не люблю так заморочуватися з цим всім. Я краще, бачите, трошки додам моху, трошки додам кори із попередніх горщиків, із попередніх посадочок, магазинних маю на увазі. І ця кора дуже, як я вам вже сказала, потім з часом дуже чудово працює всередині посадочки. Так, друзі, ще трошки додам мох, тому що всередину там пішло невеличка кількість, а ще хочу ось так додати зверху. І бачите, є у мене, тепер буде у мене і ось такий екземпляр, хоча я не дуже, знаєте, так люблю ось такі екземпляри. Це навіть орхідейкою не назвеш, ну, але ж людина віддала, людина не викинула, і це дуже радує. До речі, це у мами. Мама, видно, була якась там розмова із своїми колегами, і мама розповіла, що я люблю там возитися з орхідейками, доглядати їх, вирощувати. Ось на наступного дня ця жіночка принесла їй ось це чудо, і вона каже, якщо хоче, нехай рятує, а якщо ні, то нехай тоді викине. Ну, хто мене знає давно, викинути я ж не викину, тому що в мене рука не підніметься, у мене є такі екземпляри, які після реанімації дуже важко, ну, скажімо так, дуже важко виходили із реанімаційного стану, але я не здавалася, я все одно продовжувалася боротися за їхнє життя. І вони, ви бачили з попередніх відео, звісно ж, вже будуть радувати мене своїм цвітінням. Просто потрібно на все терпіння, на все потрібен час. А коли у нас це все є, особливо коли у нас є з вами терпіння, то з часом ми і бачимо результати, і потім, звісно ж, їм, ну, ми їм дуже радіємо. Ну що, друзі, ось така посадочка у мене вийшла. Бачите, всі цвітоносики залишилися на видному місці. Жоден цвітоносик там я не закопала в глибину посадочки. Я вже сказала, що не хочу, щоб, не дай Бог, він там загнив або ще щось. Буду сподіватися, що буде дуже якийсь цікавий сорт. Знаєте, я завжди сподіваюся, що десь колись мені потрапиться все ж таки орхідейка Легато. Я вже не дочекаюся цвітіння тих 16 орхідей, які мені віддали. Плюс ось ці дві орхідейки, хоча зараз хвилиночку я вам покажу ту іншу орхідейку.
Ось, друзі, ось вона красуня, бачите, яка вона гарна. Вона навіть була в квітучому стані, в неї було навіть декілька квіточок відкритих. Це така, знаєте, дуже, ну, така великі, ну, великі в неї квіти, білі у фіолетову плямку. Але я, друзі, просто не встигла розібрати, тому що вони вже почали відцвітати, і я не розібрала, чи це якась сортова орхідейка, чи ні. Але не дивлячись на те, що я цвітоносик їй зрізала ось тут, ось тут, бачите, вона одразу пробудила сплячу бруньку, плюс у неї ще тут є основний цвітоносик, і ще на ось такому маленькому цвітоносику ще, ну, на зрізаному цвітоносику ще одна пробуджена брунька. Ось її коренева система. Назви нема, є тільки ось такий ідентифікаційний номер. Бачите, корінчики в активному рості, я їх недавно, вчора, так, вчора я їх поливала, всім протирала листочки. У мене, знаєте, вчора був такий релакс-день, коли не було світла, я майже всі, крім однієї кімнати, ну, маю на увазі вікно в одній кімнаті, ті орхідейки не чіпала, а всі решту своїх орхідей поливала, протирала їм листочки, трошки наводила лад на підвіконні. Не дивлячись на те, що я з ними провозилася майже півдня, але при цьому не втомилася, а навпаки отримала масу задоволення. Ну що, друзі, ось бачите, люди вже звикли до мого такого дивного захоплення, тому що, знаєте, не перестають люди дивуватися, як можна тримати в будинку стільки орхідей. Просто не уявляю, для чого мені це потрібно. Хтось, знаєте, так, просто, ну, подарують орхідейку, ну, подарували і подарували. Для мене ж, звісно, це неймовірне захоплення, для мене це неймовірна моя любов, яку я не проміняю <laughs> на жодне інше захоплення. Я орхідейки дуже люблю, вони у мене хочуть жити, навіть в яку б я їх там посадочку не посадила. Навіть дівчаткам в Інстаграм, дівчатка, хто тут з Інстаграму у мене є підписаний на канал, вони бачили днями, коли у нас є швиденько світло, я хапаю там горщик до рук і показую результати. Коли я від'єднувала дві діточки із цвітоноса і була посадочка в мох, пам'ятаєте? Хто не пам'ятає, я прикріплю посилання в коментарях. Тож, друзі, обов'язково вам також тут на каналі покажу. Корінчики, ті повітряні, які ми відправили в горщик, в мох, вони почали активно рости із основного корінчика. Ось, наприклад, тут вони повипускали по два, по три корінчики нові із основного корінчика. Дуже неймовірне таке Ну, неймовірне таке дійство. Я радію там кожному новому листочку, кожному корінчику, кожному процесу, який відбувається із орхідеями. Я кожному цьому процесу радію. Ну що, друзі, ось такі у мене справи. Обов'язково буду старатися вам знімати більше, показувати всі процеси тут на каналі. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підписуєтеся. Дякую, що слідкуєте за моїм каналом. Я вам бажаю, як завжди, тільки здорових орхідей, пишного цвітіння, миру нам. І бережіть себе та до зустрічі!